Слава Ісусу Христу! Давайте ще раз. Слава Ісусу Христу! Синхронно, що було. Давайте я це запишу на відео, будь ласка. Давайте ще раз. Слава Ісусу Христу! Супер. Відправлю це мамі, щоб вона думала, що я нормальною справою займаюся. <laughs> Чесно, ну блін, якби мама знала, де я, що я роблю, чим займаюся, чесно, ну вона би офігіла. Я виступаю деколи на прям буху публіку, повірте, буває по-різному. Ми, коротше, виступали недавно в Калуші, і дуже дівчина напилася, дуже сильно напилася дівчина. І підійшла до мене потім фоткатись, підійшла, якомусь чуваку дала телефон, каже, сфоткай нас. І підійшла зі мною, фоткається, і фоткається, і по-всякому тако зі мною. І так от, блядь. І по-всякому, і такого якось. Потім така, все, все, ще чоловік хоче з вами сфотографуватися. І чоловік такий теж йде, і зі мною теж всяко по-різному фотографується. Але є добре, що люди пізнають, бо буває по-інакшому. <laughs> Буває по-різному, що я сьогодні їхав сюди і, типу, замовив таксі, їду в таксі, кажу, мені на студію Драбина, там. Він каже, таксист, а що там є? Я кажу, та стендап там виступ. Він каже, а що, приїхав хтось до Львова чи що? Я кажу, то я виступаю. І він такий, ти, бляха-муха, приколіст, я-моє. Молодець, бляха-муха, ну вмієш, вмієш. Так. Ще про маму свою розкажу. Максимально я з віруючої сім'ї. Мене колись мама заставила, я був ще молодший, мене мама заставила піти до церкви по Вифлеємський вогонь. Я такий, йо-моє, я віднесусь до того дуже відповідально. Я дзвоню до друга, кажу, чувак, є тема. Він піднімає трубку і каже, старий, люба херня. Я кажу, бери свічку, зустрічаємося біля мого під'їзду. Зустрічаємося біля мого під'їзду, я кажу, ти взяв свічку? Він каже, краще, я взяв фонарик. Кажу, старий, то не та херня. Він каже, блін, я думав, що ми знову йдемо в підвал виганяти бомжів. Я кажу, ні-ні, то не то, треба свічку нам. Кажу, ми йдемо з тобою сьогодні по Вифлеємський вогонь. Він каже, старий, люба херня. Тільки в мене в бурсі через тиждень сесія, щоб я вернувся. Я кажу, старий, то ми йдемо до церкви, то 200 метрів, по-любому вернешся. Кажу, вважай, добре, йдемо. Все, ми купили свічку, йдемо до церкви. Свічку йдемо до церкви, підпалюємо, там стоїть, типу, ці свічки теж, Вифлеємський вогонь, ми підпалюємо. Все, йдемо, виходимо з церкви, тільки за поріг виходимо.
Задулося. Ми такі, ну не будемо розстроюватися. <laughs> Задулося, то задулося. Йдемо ще раз. Йдемо знов до церкви, підпалюємо цей вифлеємський вогонь, трошки затуляємо його. Тако сходимо сходами назад і тако сходимо, 20 метрів проходимо і знов затушилося. І мій друг такий на все подвір'я. Сука! Іде якась бабця на нас дивиться. Каже, хлопці, я все розумію, я сама третій раз йду, я все розумію. Нема питань. І ми знов таки, ну не розстроїмося, йдемо ще раз, йдемо третій раз. Знов заходимо в церкву з тим свічкою, припалюємо від вогню, виходимо, тако затуляємо, заходимо за церкву, за браму церкви, заходимо, тако сховаємося в кущі, і друг каже, чекай, треба перекурити. Бере і такий підпалює від того вогню. Я кажу, старий, та то ж бляха-муха, то ж святе. Він каже, що не знаєш, так менше шкоди. Я взагалі зараз Божу благодать вдихаю. І головне, коли він прикурював, знов затухло. Ми знов четвертий раз йдемо до церкви, підпалюємо цей вифлеємський вогонь і дуже сильно ховаємося, також, щоб його занести додому. Йдемо додому, заходимо тільки біля мого дому, знову. Вогонь затух. Мій друг такий до мене, ходи сюди. Ми йдемо з ним в під'їзд, він каже тихенько, нікому не кажи. Тримай свічку. Тримай, я сказав. Я кажу, старий, так не можна. Він каже, то буде наш секрет. Я кажу, так не можна, то ж святе. Він каже, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Все, пішов. Я кажу, я так не можу, ну то ж, типа, ну то ж гріх. Він каже, чувак, ми 200 метрів не могли донести. Люди з Вифлеєму його везли. Ти думаєш, у них нема секрету ніякого, чи що? Успокойся. Так, це про Вифлеємський вогонь, але маю дуже страшну гризоту. Страшну гризоту, не знаю правил дорожнього руху. Я <laughs> водій, але не знаю зовсім правил дорожнього руху. Але зараз ще світло виключають. Я думаю, ну, буде регулювальник по-любому. Я регулювальника не знаю, що він показує, не маю поняття. Я знав тільки одне правило регулювальника, якщо він пояснює такого, не їдем в тебе на капоті, то означає, що вже не їдем, точно. Не вартує їхати вперед. Я думаю, ну подивлюся зараз, загружу в Ютубі, що там регулювальник взагалі показує. Я такий, ну, немає світла і немає інтернету, і загрузив до половини відоса і зрозумів, що якщо, типа, отак от вперед показує, типа, він знак, то не їдемо, якщо він стоїть у тебе задом, то не їдемо. Я такий, вроді все поняв, то, понятно. Виїжджаю, на перехрестя стоїть регулювальник, курить.
Я такий, так, сука, то що означає? Їхати чи не їхати? Головне, він стоїть, курить і ще й дивиться телефон. Я думав, що він сам дивиться. Так, що там далі, йо-моє? Що показувати їм? Ну, зараз вимикають світло, правда? Типу, вимикають світло, але ніхто не жаліється. Є люди, яким гірше, насправді. Сьогодні це взагалі маленький така недолік на нашому шляху величезному до перемоги. Я так вважаю, що це, типу, можемо потерпіти це. Можна взагалі займатися, вимикають світло, проблема, але можна займатися, наприклад, коханням, правда? Любов'ю займатися, сексом, наприклад, займатися. Дуже комфортно сексом займатися. Нема світла, займаєшся сексом. Тільки одна херня, що темно, типу, не видно нічого. Треба, щоб був якийсь регулювальник, що тобі показував. Поїхали. Ну і романтично під свічку займатися коханням. Головне, щоб там не був вифлеємський вогонь. Хіба як ви одружені, то вже можна під вифлеємський вогонь займатися коханням. І я теж займаюся, коли нема світла, займаюся коханням. Головне, займаюся коханням і дивлюся на сусідній будинок через вікно, чи світло є, чи нема. Чи включили, чи не включили. І потім, коротше, займаюся, і все, вже доходимо до фіналу завершення. І вмикають світло. Я такий, все, стоп. Мушу пральну машинку включити. Вона каже, Тарас, я все розумію, така ситуація. Все розумію. Головне, дякую всім, що ви все розумієте. Дякую вам, можете поаплодувати цьому.
І вам, дороге панство, дякую, що все розумієте. Розумієте, що звук цьому відео міг бути кращим, що завершення цього відео також могло бути інакше і краще, і що все рівно розумієте, що треба підписуватись і лайкати це відео, і коментувати. А підписатись я вам наполегливо рекомендую, тому що скоро вийде нове, прикольне, довге і смішне відео. Чекайте.